Ця крихітка зібрала 16,9 мільярдів світового ринку та зробила творців мільйонерами всього за один рік. Лабубу – це казино для покоління Z чи просто миле зубасте чудовисько? Сьогодні ми з вами розберемо феномен Лабубу, як Blind Box перетворює іграшку на справжню азартну гру та чому Gen Z і Gen Alpha ловлять FOMO. Друзі, усім привіт! Я дуже рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ Лабубу. Розберемось, в чому ж все ж таки феномен цього пухнастого створіння. А ви, будь ласка, не забувайте ділитись своїми враженнями. Не затягуємо. Поїхали! Лабубу – головний герой серії The Monsters, створеної художником Kasing Lung. Це невеликий монстрик з круглим пухнастим тілом, загостреними вушками та 9 зубчиками, які утворюють пустотливу посмішку. Лабубу не єдиний персонаж у The Monsters. Кожен персонаж має унікальний дизайн, різну кількість ріжків, хвостиків чи особливості форми. Але саме Лабубу стала невпізнаванішою завдяки простому, але харизматичному образу. Фігурки Лабубу продаються різних розмірів – від брелків на ключі за $5 до повноцінних статуеток у 30 см за 1500 доларів. І усі ці фігурки продаються по принципу blind box. Вам невідомо, що саме ви купуєте рівно до моменту відкриття коробки. Автор Лабубу Kasing Lung народився у Гонконзі, але в віці 7 років він переїхав до Нідерландів і дуже сильно захопився місцевим фольклором, казками, міфами, читав дитячі книжки про ельфів та фантастичних істот. Саме цей північний фольклор та любов до простих дитячих історій надихнули його на створення The Monsters. З моменту написання казки та створення персонажу Лабубу пройде ще 4 роки, а у 2019-му Кейсін підпише свою першу ліцензійну угоду з Pop Mart. Pop Mart – це просто неймовірний величезний ретейлер іграшок у всьому Китаї. І ми з вами розуміємо, що коли ти потрапляєш до Китаю, мова йде про величезні гроші. А саме тому з моменту підписання проходить всього один рік, як компанія йде на IPO. До кінця 2024 року Pop Mart відкрив понад 530 магазинів та встановив близько 2,5 тисяч робошопів. В той час як засновник Pop Mart Ван Нінг тепер у списку Forbes з капіталом у 16,1 мільярд. Коли ти дивишся на усю цю фінансову статистику, виникає одне питання: а в чому ж, власне кажучи, феномен? У світі так багато іграшок, чому саме Лабубу просто приносить мільйони і люди дійсно скуповують їх Пачками, мішками, ну це просто неймовірно. Насправді, не стільки фішка в іграшці, як в методі, як вона продається. Оцей концепт blind box, сліпі бокси, він залучає дуже багато елементу азарту, того, що у вас викликає дофамін. Оцей формат у стилі «О, я не знаю, що мені там попадеться, але я сподіваюсь», і оце сподівання, воно дуже класно продається. Blind box запускає дофаміновий спалах, і ви відчуваєте себе просто на сьомому небі від щастя. Звісно, ще однією складовою буде ефект FOMO. Коли ти боїшся щось прогавити, ти боїшся бути не в темі, ти хочеш бути сучасним, ти хочеш відповідати нормі і тому стандарту, в якому ти живеш, а серед однолітків такі штуки – це можливість, по-перше, бути як всі, що непогано, бо ти будеш належати до якоїсь спільноти. А по-друге, як не дивно, відрізнятись, бо якщо у тебе є якась колекційна, дуже рідка іграшка, це вау, це супер, це ти класний і молодець. Pop Mart точно знає, що вони роблять, бо вони цей FOMO використовують свій плюс, випускаючи постійно нові, якісь більш унікальні, ексклюзивні колекції, що змушує людей просто ганятись за цими колекціями, незважаючи на те, є у них гроші, немає, їм просто потрібно тут і зараз. Ну і, звісно, довершенням на цьому психологічному десерті, такою вишенкою, буде вплив соцмереж та інфлюенсерів. Величезний, просто величезний об'єм оглядів, анпакінгів, того, як люди це все розпаковують, замовляють, як вони прикрашають цим всім свої сумки. Просто неймовірна кількість контенту, яка тебе оточує та змушує це купити. Якщо з усього соціального впливу відокремити одну людину, то сміливо можна назвати Лісу. Ліса – це учасниця кей-поп відомішого гурту Blackpink. Ліса у своїх соцмережах постійно показує лабубу, як вона ними прикрашає свої сумки, наскільки у неї велика колекція, і ви розумієте, у Ліси величезна фанбаза, і очевидно, що дуже багато людей хоче бути на неї схожою. І це найлегший метод, як це зробити – придбати рівно таку саму іграшку, як і у Ліси. А тепер давайте розглянемо цю всю історію з іншого боку. Чому це так трендово? Чому це настільки підхоплює молодь? Правда полягає в тому, що світ знаходиться в економічній кризі, і зараз дуже популярні ось ці мікро-лакшері тренди, коли ти можеш дозволити собі, наприклад, брелок за 30 євро, все ж таки не сумка Louis Vuitton, правда? Насправді молоді покоління дедалі менше можуть дозволити собі придбати житло або машину. Це просто отакий економічний занепад. Але якось Потішити себе хочеться, вирізнятись серед суспільства хочеться і показувати свій статус також хочеться. Саме тому на допомогу молоді приходить Лабубу. Так, десь тут я маю вас пристібнути, бо ми зараз будемо відкривати лабубуся, дивитись, що там всередині і від чого так всі тащаться. Це перший мій лабубусь, я сподіваюся, що останній. Не хотілося б витрачати на них гроші. Ось так виглядає оця коробочка. Це не класичний лабубу, це якийсь VIP. Може випасти або ось цей, або ось цей, або якийсь секретний. І в чому фішка цих секретних? Їх перепродають і перепродають за дуже дорого. Блін, слухайте, я саме цього і хотіла. Це просто прикол. Я не хотіла, але хотіла. Дивіться, це такий з класичною кока-колкою. Клас! Він мені подобається значно більше, ніж отой другий. Хочу якось вас поставити на світло, щоб ви бачили, як він саме візуально виглядає. Секунду, переставлю вас. Сподіваюсь, що вам видно. Отакий лабубусь. Він взагалі на ключі. Тут є ось таке кілечко для ключів, така стрічка. Він такий пухнастий, але не занадто м'який. Кока-колка. Ніжки у нього і ручки тверді, саме, власне кажучи, як і обличчя. Є навіть така різдвяна шапочка. Як на мене, особисто цей дуже малесенький. Там навіть в бутилці, ви що, там навіть дюрочка є. Ну, окей, виглядає якісно. Виглядає якісно. Сподіваюся, я не підсяду на це. Друзі, ну що, як вам така іграшка? Як вам взагалі такий формат себе потішити? Чи придбали б ви собі такого пухнастика на сумку? Я насправді не засуджую, розумію людей, всі ми хочемо себе тішити і відчувати класно, сучасно. Якщо це один з методів, то чому б ні? Але важливо нагадати, що такого типу споживання може відволікати вас від великих цілей. Але хто ми такі, щоб засуджувати Gen Z, Gen Alpha? Дякую вам за перегляд і зичу класного настрою. Па-па!